Oleksandr Vertiі, тренер з Одеси, перетворює регулярні фізичні тренування в захопливий процес вдосконалення. Його методика не лише стимулює фізичний розвиток, але також сприяє розкриттю внутрішнього потенціалу кожного учня. Потрапити на його тренування можна і в Братиславі.
Мене звати Олександр. Я закінчив педагогічний вуз по напрямку фізичне виховання та реабілітація. Після закінчення вузу я розпочав роботу в дитячій загальноосвітній школі. Там я вів уроки по фізичному вихованню, а також вів секції спортивні, а також вів спортивні гуртки. Основна задача тренерів не, ну, по-перше, бути друзями для дітей, а по-друге, прививати їм любов до заняття фізичною культурою та вихованням. Ми зараз не беремо спортивні дитячі секції, тому що то є зовсім інший напрямок тренувань для дітей. В спортивних секціях основний критерій то є перемога на змаганнях чи прогресія в дисципліні, якій вони займаються. На своїх тренуваннях я пропагандую здоровий образ життя. Усі діти мають бути сильнішими завтра, аніж були сьогодні.
У Братиславі Олександр також працює тренером з фітнесу для дітей.
В Братиславі то був мій перший досвід, то було трохи даже навіть страшно, але мені допоміг мій навик в праці з дітьми. Я написав пост в одній з дитячих груп для матусь, і на той пост відкликнулося сім людей. Після чого вони прийшли до мене на індивідуальне тренування, і ті 7 дітей залишилось. Пропрацювавши деякий час, у мене вже була база, я міг знімати відео і викладувати їх до соціальних сітей, на яких батьки та діти могли би побачити мою компетентність і прогресію дітей в заняттях зі мною. Як проходять мої тренування? На першому етапі, коли батьки приводять до мене свою дитину, я їм розповідаю, що дитина мене не знає. І якщо я буду від неї требувати, щоб дитина там старалась, виконувала якісь рухи, то на першому етапі я буду для неї ворогом. Тому моя задача на протязі 2 тижнів максимально наладити дружні відносини з дитиною. І коли я вже буду для дитини другом, тоді вона буде іще більше старатися виконати ту чи іншу вправу, але не просто тому, що от я для неї там являюся яким-то авторитетом.
У дітей часто прослідковуються порушення, які можна виправити фізичним навантаженням.
Найчастіше я зустрічаюся з порушеннями опорно-рухового апарату у дітей, такі як сколіоз, коли одне плече вище за інше, або сутулість, коли плечі дитини трохи приподняті догори і стягнуті допереду.
А часто бувають порушення з ногами у дітей. Це визвано тим, що діти мають слабий тонус м'язів бідра. На практиці я використовую вправи у тренажерному залі. Ми виконуємо горизонтальні тяги, вертикальні тяги, виконуємо екстензії, виконуємо вправи, які будуть стимулювати м'язи до нормального тонусу, а м'язи, які в гіпертонусі, будуть навпаки розтягуватися та розслаблятися. Є велика кількість тренувальних схем, які провірені вже на практиці роками, і вони дають результати майже там за 1-2 місяці.